Травматологічний пункт, на який чекали вже понад 10 років, був відкритий у дитячій лікарні. Перший на Київщині та вкрай необхідний, адже за 2018 рік з травмами звернулося 3987 дітей.
Працювати було і лікарні, лікарям нашим надзвичайно важко з травматологічними хворими. Швидка допомога привозила приймальне дитинку в приймальне відділення. Приймальне відділення направляло на четвертий поверх в рентген-кабінет, а звідти транспортували в любу погоду немалу відстань від п'ятиповерхового приміщення до хірургії дитинку. Тут знову хірург оглядав дитину і госпіталізував в хірургічне відділення. В хірургічному відділенні є 15 травматологічних ліжок. Травматологічний пункт вийшов чудовий. І у знак шани, поваги я хочу, щоб ми подарували коровай Департаменту охорони здоров'я Олександру Валентиновичу.
Запрошую поважних гостей перерізати стрічку. Запрошую вас оглянути приміщення. Це кабінет у нас лікаря-травматолога, куди будуть потрапляти у нас дітки з травмами. Тут буде оглядатися лікарем. Проходьте. Це у нас навпроти знаходиться рентген-кабінет. Тут лікар-рентгенолог Ірина Володимирівна розповість вам.
Я хочу перше, ви дуже робите потужну справу. І незважаючи на те, що ви така тендітна і мила, вона виносить такий спектр роботи, що, мабуть, не кожен чоловік-хірург виніс.
Дуже вам дякую.
Дякую вам за це.
Да, я сподіваюся, що воно таки буде нам полегшить діагностику і надавати допомогу дітям. Апарат італійського виробництва, всі дозвільні документи у нас на нього є, сертифіковані абсолютно всі у нас вироби, і захисний одяг, і вікна, і двері. І, в принципі, ми готові до роботи.
Ми дивимося, що якісний ремонт, абсолютно якісне обладнання. Гадаю, що тут в першу чергу буде приємно і знаходитися і малечі, і дітворі, і вона в таких умовах хоч на трішечки, але забуде про свій біль і стан, в якому опиняється тут.
Рентген-лабораторія. От. Тут будуть, да, працювати з снімочками.
Хорошо зроблено.
Якісно.
Стало тільки рентгенологи прописати.
Сподіваюся, що цей травмпункт зможе виконувати і забезпечити всю медичну допомогу, яка необхідна нашим маленьким мешканцям. До речі, цей рік за ініціативою губернатора Олександра Дмитровича визначений роком дитини.
10 років діточки, які жили тут, не отримували повноцінну медичну допомогу. І, мабуть, не треба нам, владі, політикам, чиновникам, відстрочувати ті дії, які можна зробити сьогодні і зараз. Тому що ми всі розуміємо, що майбутнє саме в руках дітей. І кожен з нас, як матір, як лікар, та й взагалі як жінка, дбає про те, щоб наші дітки були завжди здорові. Хочеться сказати, це великі слова вдячності медичному колективу за те, що ви щоденно виконуєте свої функції. Тому що ні одна влада не спроможня зробити без вас нічого саме в охороні здоров'я.